Служба безпеки України проводитиме контррозвідувальні заходи у Львові, які триватимуть з 12 по 16 червня цього року, очевидно. Крім того, Служба безпеки України сьогодні затримала агента ФСБ, який готував новий удар Росії по Львівській області. Про це і не тільки розпитаємо у речниці управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава!
Пані Роксолано, розкажіть, будь ласка, детальніше, що означає контррозвідувальні заходи у Львові, до чого готуватися львів'янам та гостям нашого міста?
Отже, дійсно, сьогодні ми повідомляли офіційно, що у Львові протягом 12-16 червня будуть здійснюватися контррозвідувальні безпекові заходи. До цих заходів також будуть долучені інші правоохоронці, які будуть допомагати нам в проведенні цих заходів. Дії правоохоронців охоплюватимуть територію усього міста. Мета цих заходів – це запобігання та сама нейтралізація загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави і підвищення безпеки громадян в умовах російської агресії. Ці безпекові заходи будуть проводитися з урахуванням усього режиму, правового режиму воєнного стану. Тобто, що під час заходів також можливе буде обмеження проходу та проїзду вулицями нашого міста, можлива перевірка документів та огляд окремих автомобілів. Також ми зазначали, що у випадку, якщо ж виникне обґрунтована підозра щодо окремих осіб, може проводитися додаткова вторинна їхня перевірка. Водночас ми хочемо також наголосити, що будуть здійснюватися також огляди територій та приміщень загального користування. Це буде здійснено для того, аби виявити можливі заборонені предмети, які можуть бути заховані у під'їздах, у сховках, у схронах. Також СБУ дуже просить з розумінням поставитися до цих заходів, до незручностей, які будуть, і належним чином реагувати. І основне – мати при собі документи, які можуть посвідчити особу.
Пані Роксолано, зараз у більшості всі користуються Дією. Чи буде Дія достатньо для підтвердження особи?
Так, звичайно, це електронний додаток, в якому є ідентифікація особи за допомогою прав, паспорта або інших документів, які підтверджують саме вказану особу, яка буде представляти.
Пані Роксолано, такі заходи насправді вже проводяться не вперше, але кожного разу дуже багато виникає запитань у людей, тож давайте так трошки пояснимо. Тобто працівники Служби безпеки України можуть підійти на вулиці, попросити пред'явити документи. І особа має це зробити, вірно?
Звичайно, адже в нас триває четвертий рік війни, у нас введений в країні воєнний стан, і під час дії воєнного стану правоохоронці, не лише Служби безпеки України, а й інші правоохоронці мають право перевіряти документи в громадян, тому що можуть проводитися або так, як в нас зараз, безпекові заходи, або ж можуть проводитися інші заходи, спрямовані на виявлення тих чи інших спрямувань з боку РФ, це є, до прикладу, пошук диверсійної групи або ж здійснення антитерористичних заходів, не лише контрдиверсійних, тобто всіх заходах, про які попереджено або ж і не попереджено, можливо, і тривати спецоперація. В таких випадках правоохоронці мають право здійснювати перевірку документів громадян.
Пані Роксолано, чи можете поділитися інформацією, чи під час попередніх таких безпекових заходів вдалося там нейтралізувати російських шпигунів або виявити якісь сховки з вибуховими пристроями?
Про таку інформацію ми не повідомляємо на загал, адже це йдуть не навчальні контрдиверсійні заходи, а це йдуть в режимі активного воєнного стану заходи. В зв'язку з цим ми не можемо інформувати на загал, а отже ж і інформувати ворога про те, що ми виявили, як ми виявили, де та коли.
Але я так розумію, що вони були ефективні, тому що щось таке вдалося знайти.
Звичайно.
Пані Роксолано, давайте поговоримо про цього агента ФСБ, який готував новий удар Росії по Львівській області. За матеріалами, які поширювали ваше відомство, головним завданням агента був пошук військових авіабаз на території Західного регіону. Розкажіть, будь ласка, більше про цього зрадника і як він шукав ці авіабази. Він що, в Гуглі дав пошук авіабаза ЗСУ?
Як він давав запити в Google форматі, я цього не знаю, але те, що ми достеменно маємо інформацію від наших слідчих та оперативних співробітників, що цей 57-річний житель об'їжджав на своєму авто по нашій області, по території Західного регіону також, і за допомогою мобільного телефону здійснював фотографії, а також ставив мітки геолокації на Google картах і таким чином позначав фактично наявність потрібних нашому ворогу цілей, і після чого готував вже комплексний звіт та надсилав своєму куратору ФСБ. Проте Служба безпеки України, а саме кіберфахівці, вчасно його викрили, задокументували та затримали цього фігуранта. Їхні домисли не були пусті, адже під час обшуків вони знайшли докази протиправної діяльності, а саме телефон, в якому фігурант здійснював переписку зі своїм куратором. Станом на зараз він знаходиться під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Пані Роксолано, а де його знайшли ФСБшники? Як він з ними вийшов на зв'язок?
Нічого нового немає, це телеграм-канал з пошуку легких грошей, саме там він був завербований. Російська спецслужба активну увагу тримає в полі зору саме телеграм-каналів, де є дуже багато чатів, в яких надсилаються повідомлення, як заробити гроші, як швидко заробити, інколи з такими провокативними надписами, якщо використовують підлітків, як швидко заробити на новий айфон, або як швидко отримати $1000 і не потрібно багато вашого часу. І, відповідно, як ми вказали, цей зловмисник був безробітнім, йому потрібні були гроші, і саме таким чином він потрапив на гачок спецслужб ворога для того, аби вчиняти злочини проти України.
Пані Роксолана, я так розумію, що він житель Львівщини, так? Що це уродженець нашого регіону.
Так, 57-річний місцевий безробітний він був.
А як вони спілкувалися з цим ФСБшним куратором? Також через Телеграм, і як він звітував про свою роботу, так би мовити?
Для такої комунікації окупант і агент використовували саме анонімний чат в месенджері, і після кожного свого спілкування вони намагалися здійснити ретельне видалення тексту і листування, проте наші кіберфахівці змогли це все відновити і таким чином задокументувати протиправну діяльність зловмисника з доказовою базою проти нього.
А, пані Роксолана, а чи відомо, чи давно він співпрацює з ФСБшниками? І чи отримував вже кошти?
Ця інформація, пані Марія, є наразі матеріалами досудового розслідування, і стосовно неї ми не можемо наразі спілкуватися.
Угу. А, пані Роксолана, чи можете сказати, за скільки срібняків він продався? Яку суму йому обіцяли?
Таку інформацію наразі теж я не можу повідомити, тому що ця інформація не дозволена нашими слідчими для розголошення.
Ну так чи інакше, йому гроші за ґратами тепер навряд чи будуть корисні. І ці гроші, срібняки, за які він продав свою країну, своїх рідних, тому що, очевидно, ці удари могли бути небезпечними і для нього безпосередньо теж.
Так, звичайно.
Так, пані Роксолана, якщо маєте що відреагувати, то будь ласка.
Ну, ще могла би доповнити про те, що це не єдиний агент російських спецслужб, якого Служба безпеки затримала на Львівщині. Також 5 днів тому ми повідомляли, що затримано ще двох фігурантів. Один, який виготовляв вибухівки, закладав їх в схрони, а інший, який приїхав з Кривого Рогу для того, аби підірвати мобільний пост ТЦК та автівку одного з працівників ТЦК. Цей інцидент трапився в нас на Стрийщині. Саме туди прибув 32-річний уродженець Кривого Рогу, який теж потрапив в поле зору ворога на телеграм-каналах, де шукав кошти, як легко їх заробити, і таким чином погодився на заробіток грошей, але здійснити йому сказали теракт на Львівщині.
Мужчина приїхав, оселився в готельному номері. Згодом він отримав локацію від куратора, звідки забрати вибухівку. Забрав вибухівку та повернувся в готельний номер для того, аби її доопрацювати, доукомплектувати, після чого здійснити закладку. Окрім закладки, в нього ще було завдання поставити фото-відеопастки, тобто аби знімати весь момент підриву, і згодом куратори з російських спецслужб мали би картинку, як на території Західної України працює нібито українське підпілля, яке бореться проти влади. Насправді це не є так. Такий злочин мав здійснитися за гроші російської спецслужби. Йому обіцяли 5 тисяч доларів, тут ми вже можемо озвучити суму. Проте його було затримано якраз в момент доукомплектування. Окрім цього, по гарячих слідах контррозвідка спецслужби затримала й зловмисника, який здійснював виготовлення та закладав у схрон саму вибухівку. Ним же виявився місцевий мешканець, 30-річний, який зараз під слідством, а самому підривнику вже повідомлено про підозру за статтею 111 «Державна зрада» за частиною 2, і він знаходиться під вартою, йому також загрожує довічне позбавлення волі.
Я так розумію, що ці особи теж були в пошуках таких грошей і знайшли своє, так би мовити, щастя в телеграм-каналах.
Звичайно. Саме так.
Пані Роксолана, а скажіть, тому що підлітки доволі часто потрапляли на оцей гачок, на превеликий жаль, російських спецслужб. Я знаю, що ви, Служба безпеки України, зокрема, проводила бесіди в школах з дітьми. І на що реагують діти? Що вони вам самі розказували і як вони сприймали цю інформацію?
Інформацію сприймали дуже позитивно і дуже класно, що саме безпосередньо співробітники спецслужби проводили такі заходи, адже діти мали неймовірну можливість безпосередньо задати питання, яке їх турбує, відповідь на яке вони не зможуть знайти в Google чи в чаті GPT. І з ними вели бесіди навіть вже після лекцій, тобто вони окремо підходили до наших співробітників, до наших лекторів і задавали ті чи інші питання. Як звертатись, куди звертатися, а що мені буде в разі, якщо я вже почав спілкуватися, але не взяв грошей. Тобто такі питання, які дійсно їх турбували, адже їм навіть якщо розказували про таку соціальну кампанію, то не акцентували на певних деталях. Також ми охопили, хотіла би зазначити, що ми охопили майже всі школи Львівщини зі 127 в 95, Львова точніше, зі 127 в 95 ми провели такі лекції, і більше 300 шкіл ми охопили по території Львівщини. Таким чином, ми максимум доклали зусиль для того, аби фізично прийти в школи і провести такі бесіди з дітьми, з педагогами, з адміністрацією школи. Такі Лекції надзвичайно ефективні. Це ми побачили вже навіть по розмовах дітей і по їх питаннях. Неодноразово діти давали такі навіть фідбеки свої, що до них зверталися в телеграм-каналах, пропонували легкі, легкі гроші. Деякі діти повідомляли, що вони одразу блокували, деякі діти не знали, як реагувати і просто ігнорували. Не блокували, не відповідали, але і нічого не відписували. Проте, як ми знаємо, в нас кілька тижнів тому потрапили на гачок спецслужб студенти професійного технічного коледжу, які все ж таки погодилися і які здійснили протиправні вчинки. Проте ми вчасно затримали їх і не дали можливості їм як вчинити підпал, так і щоб ворог здійснив по відношенню до них якийсь протиправний акт. Тому ми надзвичайно продуктивно провели цей час з дітьми, і хочу зазначити, що з вересня місяця ми також будемо стартувати в цьому напрямку, тобто школи ми знову будемо обходити і доносити дітям інформацію про те, що ворог не дрімає, що ворог, можливо, і змінить свою якусь тактику дій, свої плани. Про це все ми будемо інформувати, аби діти з перших вуст знали, як себе захистити.
Пані Оксано, з того, що ви сказали, ну так виглядає, що ворог активно намагається знайти, завербувати наших підлітків. Бо коли ми чуємо, що там десь комусь хтось попав на цей гачок, ну, віриться, що це якісь поодинокі випадки, так? А тут виявляється, що дітям активно пишуть, просто і наша молодь свідоміша, ніж ми собі можемо уявити.
Молодь свідоміша у зв'язку з тим, що отримає багато інформації, як протидіяти цьому. Якби ми мовчали і лише фіксували вчинення злочину, все би могло бути набагато гірше, але Служба безпеки України активно протидіє ворогу, розробляє схеми протидії, розробляє лекції, розробляє базу спілкування з учнями, правильно, як донести інформацію, як розповісти. Ми створюємо соціальні проекти, відеоролики, аудіоролики, даємо можливість адміністрації шкіл також долучатися до цього, аби протидіяти, аби ж захистити своїх дітей, щоб потім не було так, що в якійсь шкіл дитина загинула, тому що на Івано-Франківщині, на жаль, підлітки намагалися підірвати вибухівку, але ворог підірвав їх. Один хлопець загинув, інший залишився особою з інвалідністю до кінця життя без двох кінцівок.
А пані Оксано, давайте ще раз проговоримо важливі відповіді на ті запитання, які ставили вам діти. Якщо вже почалося спілкування, то куди звертатися і чи правильно блокувати, чи зберегти це повідомлення, показати нашим спецслужбам, як правильно діяти, алгоритм дій для наших підлітків? Ще раз проговоримо, мені здається, що це важливо.
Отже, алгоритм дій дуже простий і надзвичайно доступний для кожного, в кого є мобільний телефон. Ми створили наприкінці грудня чат-бот «Спали ФСБшника» в телеграм-каналі. Якщо ж комусь поступило повідомлення заробити кошти, а згодом ви розумієте, що це потрібно щось підпалити, зробити якусь диверсію, нанести якісь провокативні надписи або ж здійснити протиправні дії проти України, ви маєте повідомлення від анонімного користувача чи в чаті певному, робите просто скрін і відкриваєте чат-бот «Спали ФСБшника», в ньому буде опцій кілька. Тобто, який злочин вам намагалися запропонувати вчинити. Ви обираєте його, якщо ж серед запропонованих немає вказаного, ви вибираєте інший і прописуєте коротку інформацію, можете додати інформацію, це саме скрін, де здійснюється первинне вербування особи, яку намагаються схилити до злочину. Ця інформація миттєво буде опрацьована нашими співробітниками, і що саме основне, вона є абсолютно анонімною. Тобто людина, яка надсилає, від неї не вимагають дати контактний номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, з людиною згодом виходить на зв'язок, якщо людина погоджується на це. А в іншому випадку перевіряється нашими співробітниками така інформація і робиться її об'єктивний аналіз.
Пані Роксолано, за весь цей час, що працює чат-бот «Спали ФСБшника», чи маєте вже якусь статистику, скільки українців здали ворога,
Так, маємо. В нас було повідомлення нещодавно, що вже більше 4 тисяч таких повідомлень надійшло від громадян України про спроби їх завербування. І за статистикою, тобто з даних, які нам вдалося зібрати, ворог намагався завербувати четвертину дітей. Тобто четвертина осіб, які були завербовані, це були неповнолітні українські діти.
до яких намагався достукатися ворог, так би мовити?
Так. Так.
Пані Роксолано, цей же алгоритм дій, я просто дам уточнення, незалежно від віку він працює, чи вам 50, чи вам 14, план дій простий. Повідомляєте в чат-бот і оте, що ви казали.
Так, саме так.
Пані Роксолано, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була речниця управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко. Дякую вам, бажаю спокійного вечора.
Дякую, до побачення навзаєм.